Доброго дня, шановні глядачі. Ось уже майже 1500 кілометрів я від'їздив на цій машині і маю право сьогодні вам дещо на кінець сказати про неї, бо маю вже якусь уяву. Значить, насамперед, коли я зробив анонс цього автомобіля, то посипалося дуже багато негативу. І я хочу наперед сказати вам, це не огляд, це вже достатньо стара модель, це чисто моя суб'єктивна думка. А моя суб'єктивна думка формується на тому, що може дати автомобіль, якийсь конкретний автомобіль, за певні гроші. Коли ви зрівнюєте оце з якимись сканіями, ставите в ряд з якимись топовими моделями, ви помиляєтеся, тому що ви не враховуєте основного плюса. Агресивна ціна. Агресивна, тобто низька. Якщо ви вибираєте автомобіль, комерційний автомобіль, який буде заробляти гроші, то одним із найважливіших пунктів являється ціна. Тому зовсім не доросла і неправильна думка, недорослий підхід ставити її в один ряд з якимись топовими брендами. Давайте ми глянемо спочатку ззовні, а потім я вам покажу, можливо, в іншому ролику, наступному, щоб не нагружати вас, що ж саме подав Ford на європейський ринок. Вона вже в нас біля 2 років, здається, але я маю тепер можливість поїздити на ній і розкажу вам, що саме для себе відкрив. І ви можете в коментарях казати, чи ви згідні з цим, чи не згідні, тому що, судячи по дорогах, багато з вас користуються такими автомобілями. Давайте поїхали, оглянемо насамперед ззовні. Отож, я вже трішки вимостив його, за що прошу пробачення. Чи може зараз сучасний автомобіль нас чимось здивувати? Всі вони майже на одне лице. Коли ми дивимося на них з відстані кількасот метрів, то дуже важко їх відрізнити. Практично неможливо. Що ж дає нам Ford? Ford також не виняток, і Ford також не особливо відрізняється від всіх своїх соплемінників, так сказати. Кидається в очі мені, що знак, дивіться, знак такий вони поставили, ми привикли його, я чогось привик його бачити тільки на легкових автомобілях. Грандіозний знак. Ну, знака ви за кількасот метрів не зауважите. І машина як машина, і не особливо є що розказувати, фари. Фари дійсно те, по чому я їх можу впізнати дуже здалека. Причому в темну пору часу в зеркало фари з таким традиційним ледовим ободком, який ставлять їхні пікапи. Фари ну просто грандіозні. Я не знаю, чи ви можете зрозуміти, яких розмірів саме стекління. Я не знаю, чи то добре, чи то зле.
Тому що якось так виглядає, що вони достатньо низько і багато остекління в країнах, де летять камінчики, вони можуть розбитися. Не знаю на практиці, чи таке буває. Пишіть мені, це, звісно, що пластика, але який камінь вона витримує, я не знаю. Але вони дійсно як у великої стрикози. Вони видають цю машину і відрізняють її у потоці від інших автомобілів. В даній комплектації, яка є не базовою, трішечки багатшою, у нас є ледові фари. Щодо них лінзові фари, я вам ще покажу на дорозі, як вони працюють. За леди я двома руками, тому світить досить добре. Питання тільки до другого. Ну і коли ледова фара, то таке чорне обрамлення у мене так і у Мерседесі є, і воно дає такого футуристичного вигляду. Єдиний недолік, яким би я трошки прокритикував, що якщо ви вже поставили ледову, звісно, ближнє світло, ледову ту лінзу, дальнє світло, звичайне галоген. І це трошки неприємно, коли ти вмикаєш дальнє ближнє, не працює як full LED, а це йде такий жовтий накал з такою паузою. Трошки воно вже, ну, зекономили. Як я сказав на початку, на все своя ціна. Бокове освітлення, оця секція дуже добре працює, тільки трошки руля у бік чи поворотник, указівник освітлює дуже добре обочину. Це я рахую, що за рахунок. Я не знаю, як на практиці воно буде. На практиці є ще плюсом те, що навіть якщо то може і не гарно виглядає, але машина дуже висока. Зауважте, що сходи, ось дивіться, майже по коліно нижня сходинка. Коли я стою у ряді десь на загрузці, то машина дійсно дуже висока, високий кліренс. І для такого кліренсу це буде зручно не лише в країнах, де погані дороги, але дуже часто ми знаємо, що водії можуть сконцентруватися на маневрі ззаді, і оця зона, особливо з правого боку, дуже часто понищена. Це з великим кліренсом, звісно, то не екологічно, не спортивно, не дуже модно, так як Scania ставить над землею ось тако. Але я гадаю, що це буде досить практично, особливо для тих країн, де дороги не дуже, як я вже сказав. Що ми маємо далі? Ми маємо, як я вже почав спочатку, тут по решітці, коли я його оглядав, ручки, звісно, ручки всіх автомобілів, щоб мити скло. Я довго не міг зрозуміти, як же тут ставати. Щось тут дьоргав, отак дьоргав, продьоргував. І досить цікаве вирішення проблеми. Ось так зробили, коли оце провалюється, і у нас повноцінні сходинки. Бачите? І ви можете вилізти, помити вікно. Ну, сходинки я принаймні перший раз бачу, щоб так відкривалося. Я не відразу навіть здогадався, як воно працює. Тепер перейдемо Ну, лобове стекло, нема що сказати, зеркала, як у всіх. Зеркала, правда, дуже масивні, надто масивні, але виручає тим, що зміщені достатньо назад, і оце місце дозволяє вам достатньо добре бачити на кільці. Я покажу це, коли буду вам у динаміці, у русі показувати, що я відкрив для себе у потоці, коли я їду. Зробили вони такі отут виїмки, трошки схожі на новий DAF, але DAF зробив їх дійсно вирізки. А тут нема вирізки, тут просто кольорова оця пластинка. Ну, про них, я би так сказав, середньої паршивості. Нема великих нарікань на них, досить добра якість обзору, але в деталях покажу, коли буду за кермом їхати. Пробував магнітом, що металеве, металева решітка. Звісно, низ весь пластиковий, оці накладки пластикові. Ну, двері доци металеві, далі пластикові, як і роблять всі сучасні автомобілі, більшість сучасних. Дана комплектація, потім покажу вам зсередини, має, звісно, радар, камеру, дистанцію, тримає дистанцію до передньої, ну, активний круїз-контроль. Досить непогано, як для такого автомобіля. По висоті 3,90, і коли я з причепом, то виглядає вище Volvo, я дивився, я рядом стояв, вище деяких мерседесів з середньою кабіною, але повторюю, що це все частково ще завдяки тому, що дуже великий кліренс у нас. Тепер перейдемо до бази. Що ми маємо по базі? База в нас 3,60. Хто трошки в тому розбирається, то досить короткий тягач. Ну, такі вони зробили, але це буде він досить маневрений, так? Дивіться, отут такі повітряні проходи зробили тут прям як Формула 1. Я не знаю, що це дає. Це розказую, що аеродинаміка, чистіша машина. Ну, можливо, щось дає. Ну, такого я принаймні ніде не бачив. Так, ці двері закриті, покажу вам зараз з другого боку. Дана машина на таких блискучих, красивих дисках. Що тут у нас? Бокові спойлери також, як тепер роблять Volvo і Scania, з отими продовжувачами площі, резинки, які гнуться. Це досить непогано. Має, здається, біля 1000 літрів з собою солярки. 600 і 400, можу помилятися, приблизно кажу. Так, тут бачок AdBlue запхали от сюди ззаді крила. Є підкачка дизпалива і є вимикання акумуляторних батарей. Я так розумію, що вони тут знаходяться ось тут. Таке от рішення повітряного фільтра. Хочу вам відразу сказати, що воно не найкраще, тому що, поставивши його ось тут ззаді, дуже великий викушений кут металу кабіни, так, його засунули під кабіну. І в кабіні під ліжком вкрали місце, і я вам потім всередині розкажу, на що це дуже повпливало. Так? Бачимо, що сідло у нас стоїть так достатньо добре вперед від задньої осі. І сідло досить низьке, отаке як у Volvo, з таким механізмом защеплення. Так? Що тут розказати? Тут ще цікаво, що задня підвіска цього автомобіля, даного автомобіля, має тільки дві подушки на двох, як ми кажемо італійці, діапресах, на двох подушках. Але вони дуже вибачалися, казали, що то ця версія, тому що в даний час вже Ford продає з чотирма подушками. З чотирма подушками, звісно, машина буде комфортніша. У цій комплектації всі фари ледові і ззаді, і поворотники ледові. Це плюс, бо не треба буде у дощі їх міняти. Так? Потовщена рама. Тут рама, здається, на 1,5 мм товстіша, ніж у інших тягачів. Я не знаю, чи то дасть щось на практиці, але так вони це рекламують як щось позитивне. На мостик, до речі, заходити з того боку. Відкривається спойлер, я ще вернуся і покажу вам, як він відкривається. Ось таким от чином. І тут отак от відкривається. І тут от сходи. Заходиш, і трошки я не зовсім зрозумів, бо там є місця для всіх труб. Але коли ти заходиш отут всі труби, то ти не можеш, відщіпаючи першу, ти не можеш її поставити, бо тобі треба їх всіх у руках тримати, а потім поставити на місце. А то вже така моя просто придирка, не будемо на такі деталі звертати увагу. Так? Біжимо сюди, тут є у нас дві підпорки під колеса. Оці спойлера бокові відщіпаються, відкриваються. Тут у нас з цього боку, у Мерседесі наоборот, стоїть вихлопні гази. Ця вся мама, яка за діблю і з тим всім, що морочить вам, буде вам морочити голови. Ну, всіх морочить, і у Форда буде, мабуть, що морочити. Гарна ледова лампа для того, щоб працювати, зачіпати, відчіпати напівпричеп. І, в принципі, по зовнішньому вигляді тут немає більше що сказати. Ну, я думаю, щоб не довгий був ролик про внутрішнє убранство, я покажу, що тут є гачок і тут ще є зовнішні ось такі бардачки. Досить великі. Вхід в нього такий трошки невеличкий, як Renault T зробило було, що вхід був невеликий, я пам'ятаю, а самий бардачок досить вмісткий. Але бардачок досить вмісткий. І ось тут, бачите, отут у нас отой жолоб для того, щоб, як я вам розказував, Там стоїть повітряний фільтр. І той жолоб дуже багато краде місця. Потім вам покажу в чому. Спальник отут утеплений таким, щоб не задувало на ліжко. І що мені цікаво, дивіться, оббивка, така оббивка, як салону, оббивка заходить аж донизу кабіни, тобто і у цьому приміщенні. Не знаю для чого це, але тут є трошки шумоізоляції, сама дверка металева, але ось так чогось вона так на цих завісах ходить. Але, в принципі, закривається досить щільно і з тим питань нібито немає. Так, вернемося до сходів. Дуже хвалять оту штуку, тому що раніше ми завжди перероблювали це все, так? Водії ставлять тут взуття, і у деяких, для тих розказую, хто не знає, для деяких автомобілів сюди заходить волога, мокрий сніг, дощ, і капці можуть намокати. Так, в даному автомобілі зробили вже ущільнювач, який лягає по ось цьому периметру, і ця зона залишається дуже герметична і закрита. Такого, в принципі, мені здається, що ніхто, крім Форда, ще не робив. Цікаве рішення, плюс. Що мене здивувало, от ніколи про це не думав і не говорив, але здивувало мене розміщення сходів. Я відразу це зауважив, тому що якщо ти працюєш, а потім я побігав з рулеткою, попробував у всіх інших автомобілях і зрозумів, що я просто не зауважував, бо відстань від сходинки до сходинки, тобто крок зазвичай 30 см. Форд зробив 40. Тобто ефект такий, що коли ви звідси ставите ногу сюди, то ви так ще намацуєте, а де ж ця ступенька, де ж вона, ця сходинка? Коли з цієї сходинки на цю, то вам вже здається, що десь одну хтось пропустив. Тобто, ось так я поставлю камеру. Тобто, розумієте, якщо у вас не дуже довгі ноги, то ви можете мати такі великі кроки, знаєте. Ну, я з тим проблем не маю, але кроки дійсно великі, тому що відстань між сходинками по 40 сантиметрів. То дуже добре кидається в очі, якщо ви їздили на інших машинах. Це не просто такий вже недолік і таке величезне зауваження, але це відразу кидається в очі. Я не знаю, чому так скомпонували, але три сходинки, де могло бути, в принципі, 4. При тому, що нагадаю вам, що дуже високий кліренс. Сама перша вже високо від землі, що є в якійсь мірі і позитивом на практиці. Ось такі двері. Відкривається ручка, як і у Мерседеса, отак на низ. Така досить добротна виглядає вона.
І ривком на себе досить непогано відкривається. Закривається, правда, за рахунок того, що кабіна достатньо герметична, я вам покажу всередині, не завжди з першого разу. І це проблема не підгону, тому що підгон досить непогано зібрано і ніде таких по зазорах немає аж таких наглостей, як було у 2014 році у Renault T. Але закривається вона так, тому що, мабуть, що дуже герметична кабіна. Коли дуже герметична кабіна, тоді ми маємо таку щільність, що... Почекайте, бо вам сонечко. Ми маємо таку щільність, що там створюється повітряна подушка. Таке, в принципі, такий ефект буває і з легковим автомобілем. І 2-3 рази я вже двері закрив, а вони не, ну, ключ показує, що вони не закрилися до кінця. Ну, але це не рахуйте за якийсь недолік. Це така ось особливість. Коли ти проїздив на ній 2-3 тижні, то ти станеш закривати вже двері добре. А тим паче, якщо лишити десь привідкрите вікно або люк, то автоматично ця проблема зникає. Але це говорить і в позитиві про те, що кабіна дуже герметична. Те, що вона герметична, дає позитивний плюс, знов-таки анонсую про внутрішній стан кабіни, тому що досить для такої недорогого автомобіля, я би сказав, що навіть прекрасна шумоізоляція, яка може позмагатися з лідерами в секторі. І анонсую вам наперед те, що мені найбільше сподобалося у цьому автомобілі, і, мабуть, що ніхто на професійних обзорах, та і я ніколи не говорив про вантажні автомобілі, це підвіска. Це просто абсурд, тому що це протирічить всьому тому, що було сказано мною дотепер. Дві подушки ззаді, дві замість чотирьох. Спереді звичайна ресора. Коротка база 3,60. Ну, єдине, що я вам ще забув сказати, це вже в плюс. Може, це трошки рятує ситуацію. Сама кабіна на повітряних подушках і на грандіозних, величезних повітряних подушках. Я покажу вам, їх тут погано видно, але зараз ми підемо з другого боку, бо передніх, якщо відкрити решітку, вона ось так відкривається. Чекайте, ось тако. Ось тако. Отак воно виглядає ось тут. Радіатор добре захищений, а подушки ось тут. Так? Ось тут. Ну, вони ці так менші ще трохи, а задні дуже великі, такі грандіозного розміру і добре захищені тут, бо тут у нас йде труба, щоб гарячим, щоб температурою їх не пошкодити, так? Тобто подушки великі, можливо, це врятує, і як я вже почав говорити, найбільше, що мені сподобалося в цій машині, майже немає Альтернативи — це підвіска. Ну, то абсурд, тому що ви скажете, хіба, ну, про вантажні автомобілі рідко говорять про підвіску. Вони у нас, це магістральний тягач, і магістральний тягач веде себе відмінно на хороших дорогах. Але ніхто не каже, як веде себе вона на таких дорогах не дуже. І це буде дуже цікаво, напевно, покупцям, які їх будуть купляти з країн, де дороги не дуже. Тому що тут підвіска, я просто субарист, я скажу, тут підвіска Subaru Forester, так? А ще краще, може, якогось Land Cruiser. Тобто це машина джип. Що це означає? Це означає, що не пробивна передня підвіска і не скаче задок. Це просто, я кажу ще раз, для короткої бази і двома подушками це просто я не розумію, чого я не можу пояснити, бо я завжди казав навпаки, що такі тягачі мають скакати як ослики. Але вона йде так, що досить жорсткувато, впевнено, не крениться, але де нерівності, вона проковтує, з'їдає всі нерівності. Тобто комфортно перескакувати через переїзд, через якісь прогалини такі, знаєте, деформації асфальту. Тобто цей автомобіль їде по тому всьому як м'ячик, просто як м'ячик, і не створює отого відбою, коли відбой це, я не знаю, чи скажу вам, ось дивіться, коли от ресора спрацьовує у відбійник і в салоні такий дуже некомфортний удар або амортизатор. Цього у цій машині немає ніколи. Тобто підвіска джиповська. Це плюс. Я вже зайшов у другу тему, бо я вам це буду розказувати і показувати, коли буду їхати. От така от штука. Сильно не хайте, тому що ця машина в середньому, це треба дивитися на комплектацію, на все, але в середньому вона, от в середньому, від більшості автомобілів, якими ви любуєтеся, коштує на 20 тисяч євро дешевше. І вона не гірша на 20 тисяч. Вона точно не гірша аж на 20 тисяч. І це основний її плюс, її характеристика. На це треба зважати, а не на те, що мені подобається Scania V8. Ну, мені також подобається Scania V8, але там зовсім друга економічна політика. Цей автомобіль заслуговує уваги. Ну, суб'єктивна думка, як я вже сказав. Можливо, для когось і не так. Я знаю, що він має вже своїх прихильників, і тепер вже я розумію, чому. Тому що ми ще поговоримо з вами про внутрішній стан і про все остальне, але якщо говорити про саме водіння, а не ті недоліки, які потім виникають всередині у довгих саме рейсах, то, в принципі, він може втерти носа ще і тим лідерам, які дуже дорогі і які вже завоювали певні позиції на ринку, але не підтримують той статус, на який претендують. Все, на цьому я закінчую. У другій частині розкажу і вам, що відбувається всередині, і запрошу вас у салон.